Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож не гаймо часу, розпочинаймо.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився. Це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Не забудемося і про дощечку для ліплення, а також стеку. Ну і наприкінці роботи нам знадобляться вологі серветки, щоб витерти ручки. Обираємо колір нашого майбутнього м'ячика. Я візьму оранжевий. Кладу його на дощечку та стекою відрізаю. Зайвий шматочок кладу назад в коробочку. Є кілька способів виліплення кульки. Ось перший. Якщо ти раніше працював із пластиліном, то ти знаєш, що для роботи його потрібно розігріти. Чим ми зараз і займемося. Тиснемо якомога міцніше з усіх сторін на цей шматочок. І він потроху зминається та зігрівається теплом наших рук. Коли шматочок став геть пластичним, можна приступати до роботи. Зминаємо його з усіх сторін до цілого шматочка. Кладемо шматочок пластиліну всередину своєї долоні. Іншою долонею прикриваємо і такими круговими рухами виминаємо кульку. Одразу круглою вона не стане. Потрібно трошки попрацювати. Крутимо, крутимо і виходить ось така кулька. Роблю її більш круглішою.
Ось такий м'ячик вийшов у мене. Тепер покажу, як іще можна зліпити кульку. Знову ж таки беру шматочок пластиліну та розм'якшую його, притискаючи з усіх сторін. Розм'якшений шматочок кладу на дощечку. Зверху серединою долоні прикриваю. Притискаючи долонею, роблю кругові рухи. І ось кулька готова. Два різні способи, але дві однакові кульки. М'ячиків можна зліпити безліч. А якщо ти раніше працював з пластиліном, їх можна навіть оздобити. Прикрасити іншого кольору кружечками та смужками. Після закінчення роботи не забудь витерти руки вологими серветками або помити з милом.
Ну що, дітки, вам сподобалося заняття? Тож, до наступних зустрічей. До побачення!